Давай уточнимо, ти людина цивільна чи ти людина військова?
Я військова людина.
Добре ж ти тверезий, тому що я щойно говорив з двома військовими, котрі не тверезі. Ось і вони не змогли нічого доладного сказати. Може, через свої якісь здібності інтелектуальні, може, через стан сп'яніння.
Угу.
Може, ти знаєш, що була і є Організація українських націоналістів. Там були і є і мужчини, і жінки. Вона зветься націоналістів, Організація українських націоналістів. Ніхто не змінює назву націоналістів і націоналісток.
Да.
Ні. Тому що націоналіст – це і жінка, і мужчина. Є День захисників вітчизни.
Да.
Його перейменували на свято захисників та захисниць. Для чого було додавати оце от захисниць? Якщо і так зрозуміло, що захисник – це і жінка, і мужчина.
Того, що у нас зараз така фігня, як фемінізм, ліваковська така більш тема заганяється, як там про фемінізм, про якесь там равенство і ще чогось. І це, як би мовити так, їм для когось, не знаю, це важливо. Ну, я думаю, це взагалі максимально недоречно це було змінювати. Це ні на що не вказує, того що саме слово націоналіст може бути як і чоловік, так і жінка.
І захисник може бути і чоловік, і жінка.
Націоналістом. І, звичайно.
Тому Організацію українських націоналістів назву ніхто не міняв. А державне свято, державні структури, державні органи взяли і назву переміняли. От для чого це було робити? От я ніяк не можу збагнути.
Да, вообще багато бреда такого. Ну, от мені кажеться, що заганяється багато ліваковської всякої теми до нас сюди.
До речі, я слухаю радіо, і там говорять шановні слухачі і слухачки. Раніше говорили просто шановні слухачі.
Слухачі.
Або там в газеті писали читачі. Тому що всі розуміли, що...
Можливо, якийсь помінявся правопис, там, може, Авраменко щось вніс, що тепер важливо уточнювати, блядь.
От знову ж таки, правопис сам ніколи не міняється, все міняють люди. А якщо говорити про очільника Інституту української мови Павло Гриценко, він висловився стосовно фемінітивів, він їх назвав найбільшою небезпекою для української мови.
Захотіли, сьогодні будемо казати медикиня, парламентариня і так далі. Дикість. Дикість з точки зору доцільності, дикість з точки зору взагалі правного. До речі, в жодному кодексі мовному, в жодному описі немає на сьогодні схвалення оцих викрутасів.
Це все волюнтаризм. Волюнтаризм також так
Ви маєте на увазі використання фемінітивів.
маю на увазі використання фемінітивів. Коли до Інституту української мови звернулися і принесли отакий гросбух, уже надрукований, списки професій, посад і таке інше у сфері медицини. Я запитую президента Академії медичних наук, до вас зверталися із цим? У цьому є потреби? Усі роблять великі очі. То звідки ж це виникло? А тому, що був грант, а тому, що когось підгодували. Оце необхідно цього позбуватися.
Так ось, він сказав, що це грантові активісти, тобто фінансовані з-за кордону, вводили сюди, запроваджували ці фемінітиви, тобто цю деструктивну, руйнівну, ну, власне кажучи, тенденцію, цю тему. Ось таке.
Я теж вважаю, що це руйнівна тенденція, так же само, як і, як сказати, зараз, бля, толерантність, толерантність.
Ну, як... А, ні, ну то толерантність, воно хоч не настільки...
Ні, не толерантність. Толерантність — це якби кожного особлива позиція там по відношенню до чогось, будь толерантним. Ну ладно, допустимо.
Ні, так навпаки, толерантність у нас вбачає... Ну, взагалі в медицині толерантність – це що? Це нездатність організму до опору. До опору чогось, чомусь чужому.
Да, або звичка до чогось, так.
Чомусь чужому. Так звичка, вона ж позначається толерантністю. Якщо я курю, то у мене толерантність до тютюнового диму. Якщо я алкоголік, то у мене толерантність до алкоголю. Алкоголік може випити пів літри горілки.
Да.
Якщо людина не алкоголік, вона блювати почне після там якоїсь дози. Тому що організм почне боротися, організм нетолерантний. Здоровий організм. Хворий буде жлуктити як відрами. От таке.
Угу.
Ось. І толерантність у нас зазвичай нав'язується як сприйняття чогось чужого. Ось, тобто з людини роблять лицеміра. Якщо тобі не подобається якесь лайно, то значить вони гуртом тебе зацькують. І слабкодухим людям доводиться із себе вдавати толерантних, що, мовляв, мені байдуже, хто там з ким спить, мені байдуже якої нації, мені байдуже там, то таке от.
Да.
Зараз 21 століття, ну тобто в США провели дослідження, причому в ньому брали участь навіть ті люди, котрих на сторінках в соцмережах були там вітання, там, ну, вони вітали гей-паради, вони вітали місяць толерантності, таке. Значить, Виявилося, що ніхто із цих толерантних, ніхто, жоден не захотів, щоб їхня дитина була гомосексуалістом. Хоча декларував він велику толерантність і мовляв, що яка різниця, якої орієнтації людина. Тобто насправді люди здорові, просто що їх, якщо їх цькуванням і репресіями примушувати, то він буде кричати, там, хвалити КПСС, хвалити Компартію, хвалити...
Да, я думаю, що лично мене нічого не може примусити до толерантності до гомосексуалістів. От так. От вообще, мені цькування, не цькування, я все одно буду відстоювати свою позицію.
Ну, значить,
І
дозвольте, я вам нагадаю слова Сашка Білого. Він сказав, що кожному з нас приготовлені долари або кулі. Ось і все, батіг і пиріг, два інструменти керування. Когось купили, а когось примусили там, ну, примусом, тобто там, ну, тортурами, репресіями, шантажем. Отак.
ну, це не значить, що я буду проявляти агресію в їхню сторону, наприклад, цей, але я ніколи з цим не змирюсь і не скажу, що це нормально.
Ну, значить, примушують людей. Хтось просто відверто продається. От один відомий, ну, скажімо так, блогер розповідав, що йому пропонувало 5 тисяч доларів за місяць, щоб він тільки там пару-трійку публікацій щомісяця робив про гомосексуалістів, ну, в такому позитивному ключі їх висвітлював.
Угу.
Ось і все. Хтось продається, ну і що?
Да, легко.
Ось, причому не один продається, багато хто. Таке. Так що, ну, я до чого кажу, от в цьому воно і полягає ця толерантність. Ну, от, звідти, тому що нормальна людина не може бути от такою. Ну, то таке, Бог з ним. Я просто хотів стосовно, як сказати, це захисників і захисниць, тому що я людина цивільна, і нібито мені не можна до військових справ, хоча я ж не обговорюю з вами тактику піхотного бою, розумієте?
Да, естественно.
А назва державного свята, то я ж теж громадянин цієї держави, як і інші, тому я можу висловитись.
Звичайно.
Але правильніше, коли все ж таки, ну, свято ж професійне, якщо так сказати. От, то я правильніше, якщо з кимось із причетних до війська людей.
Да.
От я саме за це і хотів. Ну, от, а стосовно толерантності,
Ну, це зараз же ж говорять за сексизм, за це фемінізм, це все діло.
ось, значить, що таке, ну, в нормальному розумінні, сексизм – це із мужчини робити бабу. Для мужчини це страшне приниження. Ось, оце от сексизм. А нам, навпаки, намагаються таке вкласти, нібито мужчина повинен бути рівним бабі. От, ну, тобто опущеним до рівня баби.
Да.
І головне, що оці, хто не любить сексизм, коли їм починаєш пропонувати, ну добре, от футбольні команди жіночі, вони завжди програють командам 15-17-річних хлопчиків, завжди. Але чому шахи і шашки жіночі, ну, чому в шахах і в шашках жінки не змагаються з чоловіками?
Не вистачає клепок, правда ж? От є сайт ФІДЕ, там же є класифікація по балах.
Звичайно.
Ось чому там переважно мужчини? Ну от все ж можна порахувати.
Ну, це природній процес, це дійсно так природою.
Звичайно, звичайно, звичайно. Ось можна і по-іншому подивитися. Мужчина більш чутливий, тому що інфаркти в переважній більшості у мужчин. Виразка шлунку в переважній більшості у мужчин. Ну це ж відомо. Мужчина живе, ну зараз в Україні взагалі страшне. Зараз мужчина живе на 15 років менше, ніж жінка.
Да.
От, а стаж, необхідний для пенсії, однаковий. Тобто мужчина не встигає покористуватись пенсією, а пенсійний фонд він наповнює більше, ніж жінка, тому що він більше заробляє.
Він помирає.
Давно вже, ну, тут у нас на районі була ситуація, була тут у нас Танька Чахла, я пам'ятаю. Значить, у неї була яка ситуація? Значить, вона йде з черговим своїм, ну, під ручку йде з черговим своїм, так би мовити, співмешканцем. Бачить колишнього. Взяла чергового, нацькувала на того колишнього. Каже, він мене там ображав, він мене лупив, коли ми... Цей біжить на нього, починає гупати, сил не вистачає. Він виймає швайку і того пописав в ребро. Бах, все. Той в лікарні, цей на КПЗ. А Танька Чахла через тиждень з третім йобарем їде на море.
<laughs> Да, сука, баби, блядь.
Двох стикнула, один в лікарні каліка, інший на кічу заїхав, там, ну там серйозно, років на 5 заїхав, а ця вже на море поїхала там.
Мгм.
Ну от таке.
Да.
Звичайно, що це вони самі ідіоти. Як би я це ліз би на незнайому людину, тому що, ну чого б я ліз би на... От, але в принципі, це бабська манера.
Я тоже.
Що от він, все, ти ж справжній мужчина, іди, всунь свою голову в пащу до тигра. Все, ти ж справжній мужчина, от іди.
Та ні, я би бабі лучше поїбало.
Ну так, ясно.
Була така організація, движуха така ББПЄ. Бей бабу по ебалу.
Ага, так.
<laughs>
Ну, суть в чому, що у нас матріархальне суспільство. Нам з дитинства вкладають, що дівчинку не б'ють, пропусти дівчинку вперед, бери приклад з Машеньки, Дашеньки, Наташеньки. Що ти крутишся? Що ти крутишся? У тебе що там шило там? От, он Наталонька сидить тихенько, покірно і не дригається, ні з ким не б'ється, і ти...
Да.
От це ж з перших класів школи мені таке вкладали. Мені в приклад ставили дівчата.
А ще нас постійно жінки виховують. І жінки нас постійно виховують.
Так, починаючи з дитячого садочка, звичайно, звичайно.
Садочок, школа.
І приклад у них дівчинка. Дівчинка ж не б'ється, так і ти не бийся. Ну таке.
А потім виростають і говорять: ти що, не мужик, блядь, дай йому по їбалу.
Ну от я просто за що кажу, що це у нас матріархальне суспільство, через те у нас ці проблеми масові.
<laughs>
Ось, ну оце таке. Оце таке.
Так і ще й свята нам перейменовують, і ще й от слухачі і слухачки. У нас скрізь оце. От. Ну, тобто, мужчина настільки затюканий, на жаль. От, що... Тим паче баба, вона ж залежить від гормонів. Ну як, у мужчини стабільне мислення, якщо він там не бухає, не це, то в нього стабільний стан. А в неї то в неї ПМС, то в неї менструація, то в неї овуляція.
Да.
От у неї ці гормони стрибають туди-сюди, вона сьогодні думає так, післязавтра вона каже, я передумала.
<laughs>
От. Мужчина з маличку його вчать, що ти відповідаєш за своє слово. Твоє слово має бути залізним, щоб воно щось означало. А баба, що таке? От це тебе, напевно, дівчатка образили, що ти так до них погано ставишся. Жінко-ненависник, гомосексуаліст. Ну це ж вічно це ТП бінго бабське вмикається.
А чим ви взагалі от в житті займаєтесь?
Так, щоб трошки більше зрозуміти, хто я. От ви музику де слухаєте, пісні, музику де там? Spotify, YouTube, що у вас?
YouTube Music.
Все, от YouTube. Заходите на YouTube, набираєте назву моєї пісні. Зветься «З Богом і з ножем». Слухаєте, розумієте, хто я такий.
Я зараз прям послухаю. Дякую, було приємно з вами.
З Богом і з ножем, так.
З вами було приємно поспілкуватися. Я пішов зараз послухаю, дуже цікаво.
От, ну там в профілі побачите, то в мене десяток десь пісень уже є. У мене їх більше, але треба доповзти до студії записати. Але «З Богом і з ножем», ну, послухайте.
Я зараз прям послухаю, дякую, добре.
Можливо, я не найгірший з ваших співрозмовників в цьому житті, можливо, це буде не найгірша пісня, яку вам довелося чути. Це привіт вам, щасливо.
Добре, дякую. Всього найкращого.